Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Мережу сколихнула новина про те, що народний депутат від партії «Слуга народу» Юрій Арістов, який також є заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, відпочивав у люксовому готелі на Мальдівах. Нардепа помітили на відпочинку всередині липня. Слідство інфо провели розслідування і знайшли підтвердження того, що Арістов відпочивав в п'ятизірковому готелі «Валдорф Асторія Мальдівс» на приватному острові Іхтафуші. Звісно, на всі ці події відреагували і у Верховній Раді. Давид Арахамія зазначив, що він ініціював питання негайного призупинення членства у фракції. Інформацію почали перевіряти. У разі її підтвердження Арістова мали б виключити з комітету та попросили б скласти депутатський мандат. Власне, це і сталося. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук в соцмережі. До Верховної Ради України надійшла заява від народного депутата України Арістова про складання уповноважень народного депутата України. Заява буде розглянута на найближчому пленарному засіданні, зазначив нардеп і додав фотографію заяви. В ній зазначено наступне. Відповідно до пункту першої частини другої статті вісімдесят першої Конституції України та пункту першого статті четвертої Закону України про статус народного депутата України повідомляю про складання повноважень народного депутата України. Українців обурив в першу чергу той факт, що коли в країні війна, хтось може спокійно виїхати з країни на відпочинок. Поки одні сидять в окопах та потребують максимальної підтримки та допомоги, хтось може витратити сотні тисяч гривень на те, аби погрітись на сонечку. Зазначимо, що ціна п'ятиденного відпочинку на Мальдівах у готелі, в якому помітили нардепа Арістова, стартує від п'ятсот тисяч гривень. Готель «Валдорф Асторія Мальдівс» також називають улюбленим готелем російських олігархів. До речі, про зв'язки сім'ї депутата з Росією також є інформація, але про це згодом. Про ціну за відпочинок в даному готелі свідчать дані порталу для бронювання готелів Booking. Вартість актуальна для кінця липня дві тисячі двадцять третього. Як зазначили, Арістова бачили в готелі всередині місяця, тобто того ж сезону. Вартість, увага, найдешевших номерів на п'ять ночей майже чотириста сімдесят дев'ять тисяч гривень. І це без урахування перельоту та іншої логістики. І, звичайно, є набагато дорожчі пропозиції. Ви просто уявіть, які це величезні суми. Також раніше стало відомо з інформації в мережі, що син політика після початку війни на Сході в дві тисячі дев'ятнадцятому відвідував столицю країни-агресорки Москву, фотографувався на фоні Кремля і не тільки. Фото на фоні Московського держуніверситету імені Ломоносова юнак підписав словами про свої мрії. Про відповідні дописи на сторінці Артема повідомила українська журналістка. Також стало відомо про те, що хлопець у забороненій соціальній мережі ВКонтакті стежив за сторінкою колишнього президента Росії Медведєва. І це враховуючи ті нісенітниці, які постійно публікує прислужник Путіна. Син народного депутата України слідкував за тим маразмом. Це абсурд.
Зазначимо, що після того, як зазначена інформація про сина Арістова з'явилась в мережі, всі ті дописи в соцмережах зникли. Аналізуючи всю цю інформацію, можна дійти висновку, що ні сам Арістов, ні його син, схоже, не розуміє, що таке війна і хто напав на Україну. В той період, коли варто спрямовувати максимальні зусилля на те, аби наблизити нашу перемогу та звільнити нашу землю від агресора, хтось може собі дозволити спокійно покинути країну під час війни і витрачати сотні тисяч гривень на те, аби позасмагати на сонечку. Так само хтось може відвідувати країну-агресорку та підтримувати проросійських політиків. Дуже шкода, що є люди, які, схоже, не розуміють, наскільки серйозним є визнання того, що триває в нашій країні, на жаль, вже не перший рік через Росію. Сподіваємось, кожен українець усвідомить, що таке війна і як варто чи не варто вести себе в такий складний період для нашої країни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.